Росіяни вже давно б'ють по нашій газовій інфраструктурі. А з початку року удари були завдані а, по Запорізькій області, притом були завдані по а, розподілу газу, який відповідає по всій області. Також були удари в Сумській області. Це все було на початку року. А якщо говорити за систему газу, взагалі за нашу об'єднану газотранспортну систему, то удари а, постійні йдуть а, вже на протязі останніх трьох років. При тому удари задавались не тільки по О Г Т С У, а задавались і по нашим газосховищам. Але в останні часи а, російські удари, вони стали більш масованими, вони стали більш конкретнішими. А буквально два тижні тому був удар о, в Лубнах, а, коли вдарили по системі, о, по системі газорозподілу, яка відповідає майже за всю центральну Україну. А, а буквально вчора вночі ударили по шести точкам а, систем газового розподілу в різних областях, в шести областях. А все це до, приводить мене до думки, що росіяни ціленаправлено йдуть до зриву опалювального сезону і до зриву забезпечення газом більшості міст України. Додаємо до цього також спроби росіян вдарити по точкам переходу газу на кордоні, це Одеська область, на Західній Україні, що також ну, зменшить наші можливості щодо імпорту газу в Україну. Ситуація виглядає не критичною, але вкрай загрозливою. Тому що якщо подалі російські удари, якщо і далі російські удари по нашій газотранспортній системі а, будуть продовжуватися, це може привести до того, що частина регіонів залишиться без газу. Тому що відновити а, ті ж самі компресорні станції набагато складніше, ніж, наприклад, відновити наші трансформаторні підстанції або а, знайти а, обхідні маршрути постачання газу а, в ту чи іншу область. Тому що це набагато складніше зробити, ніж коли ми заміщуємо це все а, при а, передачі електроенергії. Тому ситуація виглядає дуже складною, особливо буде складно при фронтових областях, а та ж Сумська, Харківська, Херсонська, Запорізька, Дніпропетровська області, Миколаївська, Одеська область. Там буде дуже складно в цей опалювальний сезон, якраз тим, пов'язано з тим, що це буде, буде масово руйнуватися наша газотранспортна система. Паралельно з тим, що росіяни б'ють по нашій газотранспортній системі, по системі розподілу газу і так далі, вони продовжують бити і по енергетичній інфраструктурі. І тут особливо страждають е, прифронтові області. В Сумах за останній місяць-два було декілька десятків ударів е, по енергетичній інфраструктурі. Це трансформаторні підстанції, це генерація і так далі. Вже на сьогодні забезпечення електроенергією Суми і область під великим питанням зараз, не кажучи про опалювальний сезон. Тому а, ситуація виглядає. Також проблеми є з забезпеченням електроенергією а, Херсонська та Миколаївська область. Певні проблеми будуть і в Запорізькій області. Тобто, ну, беремо знову ж ті всі ж прифронтові області, в тому числі і Харків, буде вкрай складно забезпечити електроенергію, тому що на сьогодні удари росіян ідуть по енергетичній інфраструктурі, щоб просто від'єднати область і зробити в буквальному сенсі такі енергоострови, коли забезпечення електроенергією буде а, неможливо зовні, а там умовно той же генерації, яка є в Сумській області, їй катастрофічно не вистачає для забезпечення електроенергії всю область. Такі ж проблеми є і в Херсонській області, і в Миколаївській, і удари були навіть навесні цього року, удари були в Херсоні по енергетичній інфраструктурі, і Херсон на декілька днів випадав взагалі без електроенергії. Я не буду розкривати е, подробиці е, безпечності кожної з областей. Я можу тільки сказати, наприклад, забезпечити електроенергією е, ті ж західні області буде набагато легше, ніж їх забезпечити ту ж Одеську область або навіть центральні області, тому що а, ми можемо імпортувати електроенергію і забезпечувати її е, всі західні області, і які до них прилягають. А, наприклад, Одеська, Київська область, Київ, Львів, Львівська область, там забезпечити електроенергію буде набагато складніше, тому що і е, не витримує вже на сьогодні система розподілу електроенергії в цих областях, тому що модернізація ніяка не проходила, а кількість е, об'єктів, яка приєднана до одної трансформаторної підстанції, перевищує норму там десятки разів. Тому проблема є майже в кожній області. А трошки легше буде з цим на, в західних областях, там все-таки простіше буде забезпечити і газом, і електроенергією.